Христос воскрес! Трошки, трошки помолимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід улона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. О святий Ангеле, хоронителю мій, ти все коло мене стій, рано, вдень, увечері, вночі будь мені до помочі. Стережи мого тіла і душу мою, заведи мене до Царства Небесного. Амінь. Царице світу, заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас і для цілого світу. Царице світу, заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, молися за нам і за цілий світ. Амінь. От яка красота. То шипшина цвіте. Погляньте, то дичка, яблуня. Це ближче. О, такі во яблука. Тут недавно люди бульбу садили, зараз заросли сосни, але й сосни потрібні. А то що в мене? Чебрець, соснові шишки. Ну, добре, добре, відкрию, відкрию. То є ромашка, квіти. От вони. Шишок трошки нарвав. Так, є. Ще що? Суниця. От яка гарна. Красота. І літра 650 грам. Отут ще теж є. Пташки як файно співають. Богу дякую. От які гарненькі. То є саме-саме-саме кращі ягоди. Ми живемо тут, в Західній Україні. Тут дійсно є Богом благословенна земля.
І тільки треба людям молитися, більше молитися, робити добрі діла, каятися в своїх гріхах. Тут якось ще ніхто не може нічого зробити. Так, була тут Австрія, Польща, Московська Орда. А як Орда? Люба держава, котра була, значить, то є орда. Зараз Україна є вільна, значить, потрібна щира молитва, бо зараз жорстока війна йде. Війна йде чому? Бо великі гріхи, як в Україні, так само по інших державах світу. Війна буде зупинена, як люди, як ми всі покаємося в своїх гріхах. Зупиняю. Христос воскрес!